У Тернополі є чотири залізничні ділянки підвищеної небезпеки: на вулиці Татарській, так званий Горбатий міст, залізничний вокзал, колії в районі хлібзаводу та на Новому Світі. Саме тут люди найчастіше порушують правила поведінки на залізниці та переходять колію у невстановлених місцях.
Ми ставимо обмеження, робимо, застосовуємо такі попереджувальні заходи, тобто працівники обстежують ті ділянки, але, як правило, ми не в силі виставити там постійний пост, там є попереджувальні знаки, і є загородження, але люди десь йдуть на такі неправильні кроки.
Одним з найнебезпечніших є перехід через залізничну колію в районі так званого Горбатого моста. Це місце з великим скупченням потягів, як грузових, так і пасажирських. Це виїзд і в'їзд зі станції Тернопіль у всіх напрямках. Проте це не зупиняє тернополян.
Знаю, що не можна.
Чому йдете?
Так ближче. Я ж дивлюся, чи їдуть поїзда, чи не їдуть. В одну сторону, в другу, під прямим кутом переходиться колія.
Я сюди не переходжу, бо знаю, що тут небезпечно.
Нехтуванням правилами поведінки на залізничних коліях загрожує не лише життю порушника правил, але й сотень пасажирів, які їдуть у поїздах на цій ділянці.
Неодноразово були випадки призупинення руху поїздів, хоч вони і в цьому місцях обмежують швидкість, але в той же час застосовувалися машиністами засоби екстреного тормозіння.
За перехід залізничними коліями не в спеціально встановлених місцях передбачена адміністративна відповідальність – штраф від тридцяти чотирьох до сімдесяти п'яти гривень.